Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую у новий влог, але перед тим, як розпочати вас мотивувати, ділитися з вами своїми справами, ділюся такою ось красою. Розпочинаємо ми із ранечку, наші всі школярі в школі, а ми з Софійкою готуємо щось смачненьке до чаю. Сьогодні це буде вівсяне печиво. Я не здивую нікого чимось таким новим, якимось новим рецептом. Я вже готувала. Минулого разу готувала із вівсяних пластівців. Зараз ми маємо вівсяне борошно, тож Софія дуже сильно хотіла приготувати сама. Мені допомагає, точніше, я допомагаю їй, і ми займаємося готуванням. Моя маленька помічничка взяла 2 яєчка, розбиває їх із сіллю і з цукром. Хочу сказати, що працює вона, напевно, краще, ніж якийсь потужний міксер. Працює дуже усердно, а я тим часом підготовляю борошно. У мене там є відважене вівсяне борошно, до нього я додаю корицю, додаю порошок, розпушувач точніше. Також додаю вершкове масло і гарнесенько перетираю борошно із маслом. Масло в мене кімнатної температури. Софійка виливає мені суміш, ту, яку приготувала, і ми вдвох будемо замішувати тісто. Хочу сказати, що двом нам готувати тісто – це ще таке веселе заняття. Замісили, Софія миє руки, а я підготовляю все до наступного етапу, до етапу вже формування печива. Принесла бляшку, застелила її пергаментним папером і формуємо з Софійкою кульки. Кульки просто в ручках, нічим, ось так гарнесенько формуємо, а потім притискаємо вже на бляшці, ручками роблячи такі невеличкі вівсяні печеньки. Ось така кількість вівсяного печива у нас вийшла, спекли і ось такі готові. Потріскалися, щоправда, трошки вони у нас, не знаю чому. У нас був ще один помічник, це Софійчина іграшка, і так він з нами і залишився. Щоб трошечки був такий гарніший, естетичніший вигляд, наші потріскані печеньки ми присипали зверху цукровою пудрою.
Ну і ось такі у нас печеньки вийшли. Після готування ми пішли з Софійкою прибирати. Звичайно, Софія бігає там в коридорі, щось мені розказує, я з нею спілкуюся і тим часом складаю одяг. Зараз уже одяг частково сушу на вулиці, але так як у нас досить таки сиро, хоча вночі є мороз, вдень є ніби й сонечко, але дещо сушу на вулиці, дещо сушу у будинку. Стільки такої буденної, рутинної роботи, якої виконує жінка кожного дня, і це само собою, а ще якщо відволікаєтеся на дітей, от, наприклад, я збираю одяг, там Софія вже щось зробила, десь залізла, вона мене кличе, то їй треба щось подати, то їй треба щось допомогти. Одним словом, відволікаєшся і дуже багато часу на все витрачається. Але попри те все, що ніби й багато часу витрачається, я вже помітила, що починаю задумуватися над тим, що хотіла би займатися ще чимось, окрім того, що в мене є багато домашніх обов'язків, тому що троє дітей це є немало, і діти не є великі, найстаршій дівчинці 13 років, найменшій 4. І кожному ще потрібна мама і потрібна якась допомога. Звичайно, що вони мені вже багато допомагають, але і їм потрібна моя допомога. Плюс нам треба облаштовувати подвір'я, займатися тим, щоб його якось озеленити, щоб воно мало більш-менш такий непоганий естетичний вигляд. І в будинку є багато роботи, але і окрім того, вже би я хотіла займатися ще чимось. Не знаю чим, думки мої, мені приходять в голову різні, але поки що буду займатися приготуванням котлет. Я хочу приготувати зараз пісні котлетки. Для цього я буду смажити цибульку із морквою. Попередньо я відварила та охолодила гречку. І бачите, до золотистого підсмажую цибульку, додаю туди моркву, все це гарнесенько перемішую, протушую. У холодну гречку відправляю зразу ж таки гарячу засмажку і все гарненько перемішую, щоб не було гаряче, от щоб об'єдналася гречка з засмажкою і щоб градус зменшився. Вичавлюю туди десь 3 такі добротні часнички і додаю 3 курячі яйця. Підсолюю, можна додавати ще якісь приправи, я додала тільки перець і перебиваю гарно блендером. Звичайно, казати, що котлети замінять вам м'ясні, ні. Вони <laughs> на смак зовсім не похожі на м'ясні, але так, якщо, наприклад, в піст відмовляєтеся від м'яса, а щось хочеться такого, риба, наприклад, набридає, хочеться навіть і дітей якось так трошки обдурити, надурити, хоча дітям тримати піст не обов'язково і відмовлятися, там, наприклад, від м'яса теж не обов'язково, але все одно такі котлетки можна приготувати. Я їх обвалюю у сухарях і обсмажую гарнесенько до золотистого на сковорідці. Прикриваю ще кришечкою, щоб яєчка добре пропеклися, бо в нас там є всередині яйце, і все. Більше ніяких маніпуляцій із ними я не роблю. Знаю, що можна їх тушити ще і в томатному соусі, робити ще якусь засмажку. Нічого не роблю. Дітям котлети смакують на ура, тому що всередині не відчуваються гречки. Софії я казала, Софійка, котлетка з гречки. Вона казала, та ні, мамо, котлета із м'яса. <laughs> Хоча котлети не є наближеними навіть по смаку до м'яса, але непогано вони смакують. Так як діти люблять ще в мене, наприклад, кетчуп, то взагалі їм дуже смачно. Так як ми з Софійкою їжі смачної наготували, чоловік їде на нову пошту, і ми із ним дружно всі пов'язалися хвостиком. Ну, не всі, правда, я, Софійка і Андрійко. У нас теж є свої справи, ми хочемо дещо купити і всі мандруємо разом. Звичайно, мандрувати нам недовго, хвилин, напевно, 8 на машині, більш до таких кращих магазинів, тому що у нас в самому селі є магазини, але немає такого вибору, щоб купити те, що вам потрібне все. А треба поїхати трошки далі, щоб скупитися все, що вам потрібне. У нас тут є вже <laughs> такі літні десерти, діти повертаються додому вже з морозивом. Тільки трошечки сонечко засвітило, зразу усі хочуть морозива. Ми вже вдома, і, як завжди, я виймаю все, що я купила, розпаковую усі продукти, які привезла, хоча багато мені продуктів ніяких не треба було, бо я перед тим, здається, день чи два була і купляла все, що мені потрібно, але все ж таки дещо та й було потрібне і з продуктів харчування. От, наприклад, закінчився в мене миючий засіб, тож була нагода купити все, що мені було потрібне, ну, принаймні те, що я на даний час пам'ятала. Купила ось такі дві клеєві пастки для мишок, для гризунів. Також купила печериці, ось таку невеличку каву, зелений жокей, принаймні така найбільше нам смакує. Нут купила, купила сочевицю, купила два сири, звичайний, і купила моцарелу.
по шматочку, майонез, вершки і велику банку фейрі. Дві ручки-стирачки, бо вони найбільше потрібні Андрійкові. Ну і все, ось такі покупки. Гарнесенько, швидесенько все розкладаю по своїх місцях, де що має бути. Щоправда, крупи я деколи грішу, я їх в переважній більшості тримаю якісь такі в упаковці. Тримаю в підвалі, в мене там є місце, в нас є пивниця, і там я складаю крупи, такі, якими я зараз не користуюся, які є запаковані. Ну, але полінувалася я їх нести в пивницю і запхала їх у шафу. Зразу ж таки висипаю каву, я забрала останню, більшої упаковки не було, і купила таку маленьку. Я зараз не кавоманю, в мене каву п'є чоловік, ну, але і я все одно, коли, от, наприклад, пила каву, то ось така кава смакувала мені із таких магазинних, мас-маркетових саме така. Наливаю миюче собі в дозатор, все решту відправляю геть і наостанок буду готувати сюрприз для мишки. Я вже розказувала за місцевого Джекі Чана, який у нас був в хаті, якого ми налякали на другому поверсі своїми ремонтами, малесеньку таку мишку. Я думала, що вона все ж таки якусь отруту проковтнула, але недавно знову почула якесь шкряботіння і побачила, що тягнула вона мені на кухні залишки їжі, які я залишила песикові з вечора на ранок, і вирішила, що треба трошки по-іншому її ловити. Треба все ж таки купити цю таку клейку книжечку, ну і я її і купила. Принаймні теж каву забрала останню, дві книжечки забрала теж останні. На приманку ставлю шматочок сира і мала по шматочку рибки. Не знаю, надіюся, що клюне. Одну несу зразу на другий поверх, включила собі світло, вже досить таки у нас темно на вулиці. Несу в ту кімнату, де чула, що були танці, <laughs> що вона там шкрябонить, відношу туди ось таку для неї пасточку, а ще одну залишаю на кухні. Всю їжу я приберу, в мене тут закрите печиво, що ми зранку готували з Софійкою, яблучка заховаю десь вверху на холодильник, а так більше нічого в мене на кухні і немає. І потім просто покладу вниз на підлогу, коли вже ніхто не буде ходити.
Ось так. На цьому все. Таке сьогодні в мене вийшло відео. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!